Вітаю на календарі 5 листопада. Сьогодні вже маємо 1351 день війни. Традиційно будемо говорити про головні події цього дня. Наші журналісти вже підготували для вас чимало цікавих матеріалів, але на початку, як завжди, про найактуальніше у короткому анонсі. Тож залишайтесь з нами. На Полтавщині СБУ та Нацполіція ліквідували чергову схему ухилення від мобілізації. Графіки одні, відключення інші. Що говорить у Полтаваобленерго про сьогоднішню ситуацію з вимкненням електроенергії у місті? Депутата Полтавської облради Олега Дядика та його спільника звинувачують у замаху на вбивство. Ну і подробиці гучної справи із зали суду. У центрі адаптації підлітків з інвалідністю стартувала ініціатива «Таємний різдвяний чарівник». Для маленьких вихованців закладу шукають великих добродіїв. На Полтавщині Служба безпеки України та Нацполіція ліквідували чергову схему ухилення від мобілізації, організовану керівницею юридичної компанії та лікарями військово-лікарської комісії. Власниця юридичної компанії пропонувала військовозобов'язаним переведення до тилових підрозділів на підставі фейкових діагнозів важких хвороб. Для оформлення довідок вона використовувала знайомих посадовців військово-лікарської комісії. Свої послуги ділки оцінювали у 6 тисяч доларів США. Фігурантку затримали на гарячому під час отримання останнього траншу неправомірної вигоди. Їй загрожує до 6 років позбавлення волі. Встановлюють і інших учасників протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності, повідомляє офіційне джерело. Ми розуміємо, що у всьому винен наш ворог – Росія, але дайте нам діючий графік відключення світла. До нашої редакції звернулися мешканці будинку 84, що по вулиці Лейтенанта Дніпрова. Люди визнають, крім того, що Полтаваобленерго змінює графіки по кілька разів на день, їх будинку та кільком сусіднім пощастило ще менше. Світло зникає відразу за двома чергами. Ситуація впливає і на навчальний процес тамтешньої дітвори. Підключитися до уроків онлайн фактично неможливо, адже тепер самі будинки та Кременчуцький ліцей номер 6, що поряд, на різних чергах.
Пані Вікторія мешкає у 84-му будинку, що на вулиці Лейтенанта Дніпрова, чимало років. Спускалася з 9-го поверху до нас жінка сходами. Ліфтом тут нині користуються на свій страх і ризик. Бо спрогнозувати, коли вимикатимуть світло та на який час, завдання з зірочкою. Жінка, яка й звернулася до нашої редакції, констатує, у тамтешніх мешканців цілком є розуміння того, що відключення світла – то не такі вже й катастрофічні виклики, адже війна та ворог принесли значно більше проблем на нашу землю. Та є одне але – За словами пані Вікторії, ще минулого року разом з усією країною та містом, зокрема, переживали виклики відключеннями світла. Цього ж року ситуація для цього будинку стала нестерпною.
Креативність Полтаваобленерго прогресує, процвітає, видно, на курси підвищення кваліфікації вони їздили. Раніше було 6 черг і якось було прогнозовано, коли будуть вимикати світло. Після того, як придумали 12 черг і сказали, що це тепер буде дуже справедливо, якось справедливість уйшла неізвісно куди. Наш будинок одночасно знаходиться в двох чергах, і по цих двох чергах нас і вимикали. Іноді разом, іноді по черзі, один день 3-2, другий день 4-1. Запитували, один раз тітонька позвонила нам із Полтаваобленерго, каже, а можливо це ваша квартира 3-2, а якісь інші квартири в вашому будинку по 4-1 вимикають. Ну, оскільки в нас ОСББ, у нас є своя група, ми вияснили, вимикають нас повністю, ну, одночасно, немає такого, що частина там, частина сям.
Як розповідають мешканці правобережжя, минулоріч їх будинок був у черзі 3-2. Під ті графіки громада планувала побутові справи. Цьогоріч ситуація зовсім не прогнозована.
От я дивилася на днях, 2-1 вимикали і 4-1 вимикали, а решту взагалі не вимикали на протязі дня. Буває таке, нас три рази, потім, значить, вони халтурно переробили, переробили, і нас вже типу не вимикали. Але нас вимикали 4 рази на день.
Нам непонятно вообще, до якої ми черги відносимося.
Графік повинен бути, але ж вони його не придержуються. Я хорошо запомнила, що в неділю 7:30, здається, чи пів, коротше говоря, учора і позавчора у різні години.
За словами громади, системні звернення щодо даної ситуації до Полтаваобленерго безрезультатні. Чекають люди відповіді і на свою скаргу на урядову лінію. Та приналежність одразу до двох черг впливає не лише на буденні справи, а й на освітній процес, констатують містяни.
Як вимикають світло, то получає, а дітки ж наші не тільки в школу ходять, а є частина уроків проводиться дистанційно. То дистанційні уроки, виходить, вони прогулюють. Ми не можемо подивитися на уроки дистанційні, побути вони на уроках не можуть, тому що відключення у нас зовсім іншу чергу.
Та й це далеко не всі проблеми. За словами громади, у сусідніх будинках гра у вимикання ще цікавіша.
На наш будинок, на будинок 82 і 80, це сусіди наші дев'ятиповерхівки, Полтаваобленерго креативно придумало квартири вимикати 3-2, а ліфти 4-1. Такого креатива ще ніхто не ждав.
Тож ці питання від людей адресуємо очільнику Кременчуцької філії Полтаваобленерго Ігорю Петрусю. За його словами, кількість звернень нині досить значна. А отже, такі від мешканців правобережжя ще опрацьовують. Втім, як констатує пан Петрусь, у ситуації розберуться. Що ж до проблеми із ліфтами, які, за словами громади, у двох будинках знову ж таки на різних чергах, то така ситуація теж цілком можлива, переконує Ігор Петрусь. Та тепер потребує втручання.
Таке може бути в залежності від того, яка схема живлення будинку. Будинок може живитись по двом електричним кабельним лініям, які заживлені від різних розподільчих пунктів, які вимикаються в відповідності до черг. В залежності від того, як внутрішня комутація будинку ще зібрана. Зрозуміти, це ж теж треба, бо живлення подається по двом кабельним лініям, особливо якщо це багатоквартирні, багатоповерхові житлові будинки. І живлення подається по двом кабельним лініям, які мають незалежне живлення від різних живлячих розподільчих пунктів. То в разі, якщо зібрана комутація невірно всередині будинку, то, мабуть, теоретично таке може бути, хоча теж треба це все перевіряти.
Що ж до кількості черг на відключення графіків, то, за словами очільника філії, від початку такі складають рівномірно. Та вже за вказівкою, як то кажуть, згори вносяться відповідні зміни.
Черги розподілені на весь місяць рівномірно, тобто зовсім нема такого, що одна черга там десь страждає, більше вимикається, інша менше. Команду на введення графіків погодинного відключення ми, як оператор системи розподілу Полтаваобленерго, отримуємо від НЕК «Укренерго». І далі нам вказують кількість черг, які ми повинні застосувати. Чому зараз є питання по зміні на протязі доби? Тому що диспетчер ОДС в Полтаві отримує команду від НЕК «Укренерго» про додаткові черги. І це може викликати такі от десь незручності людей.
Нині ж у Полтаваобленерго готують відповідне звернення до Укренерго, аби мінімізувати незручності, пов'язані із відключеннями світла. Ми ж, у свою чергу, і далі слідкуємо за ситуацією.
А ось кременчуцькі обранці та депутати сьогодні традиційно зібрались у мерії, аби ділити та перерозподіляти міські гроші. Про найцікавіше з того, що лунало на бюджетній комісії, далі у сюжеті. Ще минулого тижня на засіданні виконавчого комітету журналісти запитували мера Малецького, чи буде соцпрацівникам премія від міста до їхнього професійного свята. Таке робітники соціальної сфери відзначали 2 листопада. І, як виявилось, тоді їм нічого так і не заплатили, бо гроші виділяють тільки ось зараз.
На преміювання двом цим установам зараз скажу. Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю 58 868 і комунальному підприємству «Наша турбота» 453 тисячі 103 гривні.
Серед іншого стало відомо і про певний перерозподіл грошей бюджету у різних галузях. Зокрема, комунальники прохають обранців дозволу забрати 1 мільйон гривень у благоустрою Кременчука та перенаправити ті гроші теплоенерго.
Зменшуємо видатки по капітальним ремонтам зелених насаджень в сумі 1 мільйон гривень і віддаємо Цю ж саму суму на реалізацію проекту в рамках програми відновлення України 3 для нашого підприємства комунального «Теплоенерго».
Вже медикам виділять майже півмільйони гривень на заміну запчастин у комунальному томографі.
Комунальний комп'ютерний томограф Siemens, який встановлений в приймальному відділенні екстреної медичної допомоги нашої ЛІО Кременчуцької. Він вже відпрацював понад 3 роки і офіційним представником Siemens в Україні є вимоги для того, щоб продовжувати постгарантійне обслуговування, пройти регламентні роботи з заміною тих запчастин, які вичерпали ресурс в 36 місяців.
Ну і знову-таки говорили у стінах мерії про відсутність та ремонт укриттів у школах і садочках.
Зараз у нас в роботі знаходиться у нас по закладам загальної середньої освіти, це у нас 26 і 5 і 8, це у нас три об'єкти, які ми плануємо, ну, може, не знаю, до кінця року, може, ми якісь об'єкти здамо. По закладам дошкільної освіти у нас проводяться роботи 46, 50, 63. Те, що ми плануємо до кінця року, ми плануємо здати, ну, 46-й, ну, може, 63-й ми здамо, може, не здамо. Залежить від погодних умов і від, ну, кошти виділені в повному обсязі, скажімо так. Ми сподіваємося, що ми не будемо повертати кошти до стабфонду, а використає підрядник організації до кінця цього року.
Коли ж нарешті прийматиме учнів укриття 11-го ліцею, чиновники точної дати і досі не називають. Але знову-таки запевняють, роботи практично завершили.
Роботи завершені, облаштовано укриття в повному обсязі, але зараз у нас, оскільки ви знаєте, що це у нас об'єкт, це вперше у нас таке місце, що ми будуємо нове будівництво захисної споруди за класом наслідків СС2, тобто там особливі вимоги. І зараз ми готуємо акт готовності цього об'єкта до експлуатації і потрібно ще виконати ряд робіт.
Ну, у мене є інформація, ви минулого разу казали, що з ним розрахувались повністю. У мене є інформація, що у нього борг 25 мільйонів.
Ми не розрахувалися з ним. По мірі того, як надає підрядна організація, надає акти виконаних робіт і технагляд погоджує. Тобто це між ними є відносини, які не замовник.
Ну, тобто роботи виконані всі в повному обсязі, питань немає.
Так, так, все, да.
Але ще у низці шкіл роботи з облаштування укриттів міські управлінці навіть і не розпочинали. Як то кажуть, йшов четвертий рік війни.
По 22-й школі.
Що стосується 22-ї гімназії, Да.
І 10-го.
Пам'ятаєте, на тому минулому, скажімо, тижні,
Ні, не 10, 20, 20, 22, так?
да, там 19, 20, 22 і 10. Ну, 10 це буде окремий проєкт, скажімо так, а по цим трьом закладам всі підготовчі роботи вже виконані для проєктування, тобто ми зробили вже містобудівні умови, зробили геодезію, геологію, виконали, підписали технічне завдання. Зараз готуємо всі договори для підписання і до кінця року ми будемо знати суми по трьом об'єктам. І по 10...
Ну, розпочинатися, ви плануєте розпочинати ці роботи на наступний рік, так?
Да, треба ж відігратися ще.
Зрозуміло.
У Крюківському районному суді сьогодні мали продовжити розгляд справи щодо смерті водія маршрутки Олега Браги, який помер у результаті бійки із пасажиром. Нагадаємо, подія трапилася 9 травня минулого року. За версією слідства, учасник бойових дій, обвинувачений Олександр, побив водія маршрутки сполученням Кременчук-Полтава. Вже за 5 днів Олег Брага помер у лікарні. Дії підозрюваного кваліфікують як умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті. Зазначимо, судові засідання у цій справі регулярно переносять через відсутність то обвинувачуваного, то його адвоката. З цих причин не відбулося засідання і цього дня. Адвокат обвинуваченого Станіслав Шевченко повідомив, що його підзахисний нині виконує бойове завдання. Наступне судове засідання у цій справі призначили на 19 листопада. А ось у Кременчуцькому районному суді сьогодні відбулось друге засідання у справі за обвинуваченням депутата Полтавської облради Олега Дядика та його спільника у замаху на вбивство. Як ідеться у матеріалах справи, Олег Дядик хотів позбавити життя власника місцевої агрокомпанії для подальшого привласнення його бізнесу. Поруч із депутатом на лаві підсудних і водій обранця. Минулого разу через відсутність захисника одного з обвинувачених та потребу вивчити справу у іншого засідання перенесли. Отож, більше деталей із зали суду сьогодні, далі у сюжеті.
На лаві підсудних депутат Полтавської обласної ради від фракції «За майбутнє» Олег Дядик. Поруч його водій. Нагадаємо, обвинуваченим інкримінують замах на вбивство місцевого підприємця. Його планували на території покинутої насосної станції, куди депутат запросив місцевого бізнесмена. Як ідеться у матеріалах справи, все ніби аби обговорити робочі питання. Та слідство встановило, що натомість жертву планували задушити, після чого інсценувати повішення і заволодіти активами підприємця. Сьогодні ж підготовче засідання продовжили зі встановлення явки учасників. Також суддя Колотієвський роз'яснив можливість участі присяжних. За його словами, у зв'язку з військовим станом маємо певні зміни. А отже, справи даної категорії розглядаються колегією суддів.
Яка думка обвинувачених захисників, ви визначились? Ви бажаєте, щоб суд продовжив розгляд справи в цьому складі чи за участю присяжних?
Ми вважаємо, що можливість слухати справи за цими учасниками, що зараз, колегії суддів.
Відмовляєтесь від суду присяжних, так?
Так, ваша честь.
Вірно зрозумів. Яка думка?
Підтримую, ваша честь.
Угу. Думка обвинувачених, яка ваша думка?
Підтримуємо думку адвокатів.
Як стало відомо, захисник обвинуваченого Грабового Анатолій Юрченко, як і минулого разу, не з'явився на слухання. Чому, лишається тільки здогадуватись, бо офіційних підтверджень поважності причин відсутності суду адвокат не надав.
В телефонному режимі він повідомив, що він не може прибути в сьогоднішнє судове засідання у зв'язку із сімейними обставинами, нібито серйозні сімейні обставини, за яких він не може прибути. Ну, в такому разі я йому повідомляв, що це вдруге він не з'являється в судове засідання, і Попередив його, що він надав суду докази того, що він з поважних причин не з'явився в судове засідання.
Натомість у обвинуваченого Грабового на цьому засіданні з'явився ще один захисник. Нею стала Марія Кондратій. Остання клопотала суд відкласти розгляд справи, аби вона мала час на ознайомлення з матеріалами.
Так як я новий захисник в даному кримінальному провадженні, я не ознайомлена з матеріалами кримінального провадження стосовно мого підзахисного Грабового Антона Олександровича, тому я прошу надати час для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження.
Проти задоволення клопотання не заперечували інші учасники процесу, тож продовжать слухання резонансної справи 11 листопада. Тоді ж можуть розглянути і клопотання прокурора щодо продовження терміну тримання під вартою обвинувачених. Спливає він 21 листопада.
До інших тем. Сьогодні у стінах Крюківського райсуду продовжили розгляд справи за позовом релігійної громади Православної церкви України. Нагадаємо, позивачі вимагають визнати недійсним договір купівлі-продажу двох житлових будівель на вулиці Івана Приходька, що розташовані на території Свято-Успенського храму, скасувати рішення державного реєстратора та повернути об'єкт нерухомості громаді. Чергові подробиці із зали суду знає Леся Жуйкова.
Незаконний продаж двох житлових будівель, розташованих на території Свято-Успенського храму Православної церкви України, що на вулиці Івана Приходька. Саме це віряни закидають колишньому настоятелю храму Сергію Бугайчику, який продав церковне майно та отримав за це 148 тисяч гривень. Нагадаємо, кошти так і не потрапили на рахунок релігійної громади. Сьогоднішнє засідання відбувалося без участі самого пана Бугайчика, так само, як і без третьої особи, приватного нотаріуса Олександра Ганночки. Водночас кременчуківка пані Карягіна вже не вперше звернулася до суду з проханням долучити її до процесу як третю сторону. Після технічної перерви суддя Світлана Фадєєва пані Карягіній відмовила. Далі слово взяв представник релігійної організації Руслан Лазоренко, який надав суду додаткові пояснення, які, на його думку, свідчать про штучність створеного протоколу Сергієм Бугайчиком.
По-перше, що на момент підписання оспорюваного договору цього протоколу не існувало, так як на ньому відсутнє посилання в самому договорі. Ну і по-друге, що на 10.04.2025 року вказаний протокол, який штучно створений за допомогою печатки релігійної організації, знаходився безпосередньо саме у Бугайчика.
Також адвокат Лазоренко констатує, за ухвалою суду раніше було витребувано оригінал протоколу. Однак згодом у своїх поясненнях пан Бугайчик зазначав, що документ нібито зберігається у приватного нотаріуса. Суду цей оригінал так і не надали. Згодом слово взяв представник відповідачів Олександр Ковальчук.
Ну, по-перше, з чого виникає таке твердження, мені не зрозуміло. Яка норма закону зобов'язує доводити представника юридичної особи, що при вчиненні нотаріальної угоди Він мав надати ці документи відповідно до якогось списку, і ці докази мають бути того, що нотаріус їх отримав. Це взагалі невідомо, звідки взялось таке твердження зі сторони позивача. Я вважаю, що вкотре позивач намагається маніпулювати фактами, оскільки матеріали справи доводять правомірність дій відповідачів і немає ніякого іншого виходу у позивача, як маніпулювати фактами.
Далі суд перейшов безпосередньо до дослідження доказів. Серед них документ, раніше поданий представником Русланом Лазоренком щодо результатів релігієзнавчої експертизи. У висновку зазначено, що Сергій Богайчик, ймовірно, був пов'язаний із священнослужінням у структурі Російської православної церкви. Натомість представник відповідачів Олександр Ковальчук заявив, що вважає цей доказ недопустимим.
До чого в якості доказу, що доводить який-то факт відносно належності першого відповідача до якої-то релігійної конфесії? Мені не зрозуміло, що саме в частині незаконності дій керівника релігійної громади доводить оця ось роздруківка.
Під час дослідження доказів суддя звернулася з уточнювальним запитанням до Олександра Ковальчука, хто саме на даний момент фактично володіє та користується двома приміщеннями, розташованими на території Свято-Успенського храму.
Мені така інформація невідома, оскільки до об'єму права власності входить користування, розпорядження і володіння. Можливо, відповідачі володіють, але не користуються. Це вже вони розпоряджаються?
Щодо користування вам невідомо, правильно?
Так, мені невідомо.
Наприкінці слухання суддя Світлана Фадієва постановила звернутися до приватного нотаріуса Олександра Ганочки з вимогою надати оригінал протоколу купівлі-продажу. Розгляд справи продовжать 28 листопада.
Новорічні свята – це час, коли дива стають реальністю, особливо якщо їх створюють люди із великими серцями. У центрі адаптації підлітків з інвалідністю стартувала ініціатива «Таємний різдвяний чарівник». І нині шукають тих, хто готовий подарувати дітям тепло та здійснити їх маленьку мрію. Долучитися може кожен охочий, варто лише обрати дитину та підготувати для неї подарунок.
Коли у серці живе бажання ділитися теплом, традиції повертаються. Організовувати таємні подарунки для дітей з особливими потребами Алла Жмеренецька береться не вперше. Як згадує керівниця Центру адаптації підлітків з інвалідністю, вперше таку акцію проводили ще у 2022 році. Згодом, каже пані Алла, час вимагав іншого. Увага була зосереджена на підтримці військових. І от нині у передчутті різдвяних свят добра традиція для дітей знову повернулась.
Надскладні діти, і ми дуже хочемо зробити такі подаруночки саме для них. Бо, ну, я думаю, як і раніше було, Різдво – це те свято, коли потрібно ділитися, ділитися з ближнім, ділитися тим, кому потрібна підтримка. Ті, хто може, ділиться частинкою своєї душі, частинкою свого сімейного і дарує діткам подарунки.
Нині, розповідає пані Алла, у центрі перебуває 38 дітей. Для двох із них таємні чарівники вже знайшлися. Втім, охочим долучитися ще є кому дарувати свято. Уся актуальна інформація про участь в ініціативі доступна на сторінках Центру адаптації в соцмережах, а також на особистій сторінці Алли Жмеренецької.
В самому пості прописана нумерація і що хоче дитина. Потрібно всього лише подивитися на фотографію і вирішити, яка дитина отут. Отут, і написати мені номер такий-то. В приватні повідомлення, в будь-які я відповідаю одразу. В приватні повідомлення ви пишете, кажете, такий-то номер, така-то дитинка, і я хочу подарувати подарунок. Все, далі я скажу, що хоче ця дитина, якщо потрібно, я під'їду.
У кожної дитини своя мрія. Хтось просить теплі речі, хтось давно мріє про конструктор, а хтось бажає отримати дитячий дрон.
У нас дві дівчинки, які мріють про великий малювальний набір, тобто дуже люблять малювати. Наша Поліночка, вона дуже хоче постільну білизну. Тобто наша зайка, вона не розмовляє, надто складна дитинка, вона у нас лежача, але саме у ці моменти от їй яскраві подобається.
У рамках ініціативи передбачено і зворотній зв'язок. Реакцію дитини на довгоочікуваний подарунок зафіксують на відео та надішлють її різдвяному чарівнику.
І, звичайно, буде пост вже потім, коли діткам вже вручать на Різдво, тобто буде великий пост, це звіт такий для всіх, про як відбувалася саме, як кажуть, передача подарунків.
А поза камерою пані Алла додає, перший місяць зими для вихованців центру буде насиченим. Заплановані сімейні фотосесії, квести, концерти та солодкі подарунки. Щодо штучної ялинки, на яку збір проводили під час благодійного ярмарку у жовтні, кошти вдалося зібрати вчасно. Ялинку вже придбали, її встановлять 1 грудня, а прикраси для неї діти виготовлятимуть власноруч. Тож, якщо ви хочете долучитись до створення свята та здійснити бажання когось із дітей, все в ваших руках. Ще раз нагадуємо, усі деталі на сторінках Центру адаптації підлітків з інвалідністю та на особистій сторінці Алли Жмеренецької.
Це був останній матеріал сьогоднішнього випуску. Крапку, як завжди, поставить прогноз погоди на четвер, 6 листопада. Цього дня синоптики прогнозують нам сонце, яке має визирати з-за хмар, тож дощу бути не має. Температура повітря коливатиметься від плюс 4 градусів вночі до 12 градусів вдень. Швидкість вітру від 1 до 4 метрів на секунду. Тож усім тепла та гарних новин. Тримаймося!